Ми зараз в Радомишлі на нашому виробництві компанії Dansk Dome. І в продовженні розмови про збереження нашої матінки природи я вам зараз покажу, з якими матеріалами ми працюємо і які вироби у нас виходять на виході, грубо кажучи. Ось дивіться, це горіх. Це старий горіх, який засох, який стояв в людини на подвір'ї, не на подвір'ї, там в саду. Це був такий горіх. Ось бачите, ми його зрізали, зараз ми з нього зробимо там різні речі, такі як дзеркала, доски розділочні, як воно. Я трошки на суржику, але не звертайте уваги. Це тополь лежить нарізаний тут, метр ширина тополя, яка теж була зрізана і лежала біля дороги. Ось ми нарізали. Ось це акація. <clears throat> Ми її в Потіївці. Вони були списані, ці дерева, стояли в аварійному стані. Ми зрізали, і у нас вийшла отака от дошка з цього. Ну, тополя. Ось тополя. Ось горіх, який будуть маленькі столики. Будемо заливати смолу в нього. Ось теж тополя. Ось такий буде стіл.
Ні, там, по-моєму, по шестиграннику.
Це горіх же ж, да?
Да.
Угу.
Вам дуть?
Не, не надо. А потом ж. А ось матеріал, з яким ми працюємо. Це була стара хата, правильно, якщо я пам'ятаю?
Олександрович, як на ці столи ставимо ножки?
Да.
Рівно?
Яка висота цих ножок буде?
500. 500.
450 робіть. Щоб воно в общем було 450, обріжте.
Як будемо ставити? Таким же макаром чи ровно просто?
Ні, це і ровно ставте.
Така тарелочка, блядь, хай ти там.
Понял?
Андрюх, давай на будущее запомним размер или 450, или 750. То, що Віка сказала на 600, я помню.
Да.
Ну, це не в тин, не в ворота. Він і не журнальний, виходить, поняв?
Хорошо.
І на стул сідаєш, ногами впираєшся під нього.
Хорошо, значит, 450 буде.
Тобто ми вже ж їх не обріжемо, понятно, ці ножки.
Ну да. Ну, просто сказали, що таким макаром обрізали.
Да, я помню. О.
А чого не обріжемо?
Здорово, мужики.
Вітаю. А паркетниця не популярна?
М?
Паркетниця.
Не-не, тут такий розмір, що ну, тут нельзя.
Я понял.
Ти поняв, він на журнальний не піде. Ну, я маю на увазі, що він великий.
А, все, я понял. Ну, що ми там понаходили трохи в контейнері.
Сейчас я доснімаю буквально пару минут.
І Вітя ідею подкинув.
Та Вітя вообще ідейний.
Да. Чим ти його кормиш?
Він там біля мене, йому там проще. <laughs>
За кістками може і прибігти.
Да, <laughs> прибіг, кинув. Сейчас я ще на вулиці сниму. Я таке длинне знімаю зараз. Довге, довге. Ось трошки поспілкувалися з хлопцями. Все нормально, всі на позитиві, працюємо. Порядок. А я зараз, я ж казав вам, знімаю екоматеріали, з якими ми працюємо, які я горжуся тим, що я не знищую природу. Дивіться, ось контейнер, ми його будемо перероблювати під сушку чуть пізніше, дасть Бог. Тут такий прекрасний запах ліса, дерева. Дуже люблю. Ось ми йдемо під наш навіс, ми його чуть-чуть ще не доробили в тому році, ну нічого. Доробимо в цьому році.
Наше виробництво Радомишль, компанія Dansk Dome. Представництво є в Польщі, представництво є в багатьох странах зараз. Все. От дивіться, лежить, просихає дошка. Всі дерева, 100% всі дерева були аварійними. Ви бачите по їхньому стану. Не одне дерево ми не купили в лісхозі. Ось тополя широка. Тут акація у нас. Такий трохи безлад, но нічого. А ось те, що я казав, це аварійні тополі, які ось лежать. Які валялись біля дороги, ми там зв'язувалися з селищними головами. Вони нам давали папірець, що ми його не вкрали, що ми його не різали, не вкрали. От слеби лежать на вулиці, просихають потихеньку. Їх веде на сонці, ну, у нас прес-вакуумна сушка, ми давимо, вирівнюємо, сушимо. Чи ось така от суть всього нашого. Це той меседж, який я намагаюсь донести в суспільство. Що матінку природу треба берегти. Матінка природа нам віддячить. Це наші діти, це наше майбутнє. Європейці, американці вкладають мільярди доларів, а ми ріжемо ліс, розумієте? В Європі <clears throat> і в Америці ти відповіси за кожний піддон, на який ти ставиш вантаж. А ми просто ріжемо, вирізаємо Карпати, вирізаємо Західну Україну, вирізаємо Полісся. Ось такі от справи. Цього не можна робити. Якщо ви бачите, що це... Якщо ми можемо щось зробити, а ми можемо щось зробити, то ми повинні це робити. Ми повинні працювати в тому напрямку. Дуже вам велике дякую за увагу. Підписуйтесь на нас, підтримуйте нас, що можете. Купуйте нашу продукцію. Якщо ви там дизайнер там, чи ще хтось, є якісь ідеї, будь ласка, ми на зв'язку, я на зв'язку, бос. Чекаємо. І давайте будемо разом це все робити. Підтримуйте нас, дякую. Підписуйтесь на нас. Ось дивіться. Герда. Бачите, це матінка природа.
Ми взяли, кормимо, поїмо. Вона нас оберігає, охороняє. Всім дякую за увагу.